Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні розкажу погоду. У Тернополі 23 квітня вранці небо буде ясним, а вдень вкривається хмарами, які не <clears throat> зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура повітря вдень 24 градуси тепла, а вночі плюс 13 градусів. На Тернопільщині 23 квітня небо буде ясним, вранці затягнеться хмарами. У середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі 11 градусів тепла. Я хочу передати вітання Насті. Настя, бажаю тобі гарного дня і гарного настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.